Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо по-справжньому смачні мариновані помідори, які готуються без оцту і навіть без лимонної кислоти. І при цьому виходять корисні, дуже смачні в солодкому маринаді. В цій банці з'їдається все разом з маринадом. Хто зацікавився таким рецептом, залишайтеся зі мною і будемо готувати разом. Для маринованих помідорів з аличею потрібно, звісно, помідори та алича, яка буде служити кислотою. Сіль, цукор, цибуля, її порізали на кружечки, часник, лавровий лист, перець чорний та духмяний, кріп, а ще банки та кришки. Усі точні пропорції продуктів, як завжди, будуть у описі під відео та в самому відео. У нас помідори невеликого розміру, відібрали непошкоджені та ретельно їх помили. Використовувати будемо 1,5-літрові банки, які ми стерилізували оцтом. Як ми їх стерилізували, можете переглянути відео маринованих огірків. Зверху з'явиться посилання. Викладаємо на дно банки нарізані зонтики кропу та його стебла. Хочу сказати, у нас кріп на грядці дозріває раніше, чим дозрівають помідори. Тому ми його зриваємо, пакуємо в пакет і в морозилку. І при необхідності його використовуємо для подальшої консервації. Два зубчики часнику, які розрізали напополам, один або ж два лаврових листка, 5-6 горошин чорного перцю та 2 горошини духмяного. Проколюємо зубочисткою невеликі дірочки в плодоніжці помідорів. Це гарант того, що вони не потріскаються і добре просочаться маринадом. І на зелень укладаємо помідори. Чим щільніше, тим краще. Якщо помідори різних сортів, то на дно спочатку більші, а потім менші. Два кружечки нарізаної цибулі. Можна їх довільно положити, а можна саме під стінкою скла, щоб їх видно було в банці. Пустоти будемо заповнювати аличею. На 1,5-літрову банку беремо 1 стакан аличі. В залежності від розміру самої аличі, це може бути 12-15 штук. До речі, алича у нас також свіжо заморожена з морозильної камери. І так заповнюємо надалі помідорами та аличею. І коли всі банки наповнені, обережно заливаємо крутим кип'ятком. Накриваємо стерильними кришками, які хвилин 10 тримали у гарячій воді. І залишаємо на хвилин 10-15. Погляньте, уже як красиво вони виглядають. Справжнє літо в банці. А як приємно буде зимою відкрити таку банку з помідорами. Після відведеного часу з кожної банки зливаємо воду в каструлю. Її будемо використовувати для повторного заливання. Ставимо каструлю на вогонь, щоб цей розсіл закипів.
На кожну 1,5-літрову банку покладемо 1 столову ложку солі. Беремо без верха. Та 2 столові ложки цукру. Цукор можна набирати з верхом. А вже потім заливаємо повторно кип'яченим розсолом. Наливаємо доверху, закриваємо стерильною кришкою і добре закручуємо. І таким чином заливаємо всі банки розсолом і закручуємо. Потім перевертаємо банки, укутуємо чимось теплим до остигання. І взимку будемо насолоджуватися. Тут смачно все. І помідори, алича та маринад, і навіть шматочки цибулі, що поклали. Дуже вдала консервація помідорів. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!